Питання дня: чому звільнили Залужного?
Ніхто не звільняв.
Що тоді трапилося?
Чутки або не зовсім чутки.
Про які писали абсолютно усі.
І зараз розкажу, чому.
То Зеленський звільнив Залужного?
Чекай, це поки лише плітки, які вибухнули в соцмережах. І ти права, новина про звільнення головнокомандувача розірвала інформаційний простір.
Хто її запустив?
Колишній нардеп Борислав Береза у себе на Фейсбуці, коли написав про звільнення Валерія Залужного.
І понеслось на кожному новинному сайті.
Після цю інформацію поширили різні телеграм-канали. Нардеп Олексій Гончаренко написав, що аж два джерела йому підтвердили цю інформацію. І Залужному, за даними депутата, оголосили про відставку, але указу поки немає. Генералу начебто пропонували посаду посла в одну з європейських країн, але він відмовився. Журналіст Роман Цимбалюк написав, що новим головнокомандувач ЗСУ стане очільник ГУР Кирило Буданов, а Цензорнет із посиланням на власні джерела, що наказ просто ще не було оприлюднено, і всі заяви ЗМІ з посиланням на свої, але не названі джерела.
Тобто навіть якщо це чутки, можна зрозуміти, про які перестановки у владних кріслах може йтися в майбутньому.
Ну, принаймні такі прізвища, як Сирський чи Буданов, прозвучали.
А яка офіційна інформація?
Надвечір Міністерство оборони України оприлюднило повідомлення, в якому без згадки прізвища Залужного зазначило: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда». Але про що вони говорили, не уточнили.
Я думаю, що по вчорашній ситуації всі коментарі були дані міністром оборони і всім, хто до цього дотичні.
Та й у вечірньому зверненні Зеленський теж про це нічого не казав.
Сказав речник. На запитання, чи звільняв Зеленський Залужного, прес-секретар Сергій Никифоров відповів: точно ні, президент не звільняв головкома. Та й наразі оприлюдненого офіційного указу президента щодо зняття Залужного з посади немає.
Є натомість багато мемів із псом Патроном, Арестовичем. У РФ вже почали святкувати звільнення головнокомандувача ЗСУ і навіть фантазувати про військовий заколот, який повалив президента України Володимира Зеленського.
Як би там не було, скандал стихає, а всі так і не зрозуміли, що це взагалі було.
Ну, на фоні новини ніби зрозуміло, що Залужного не звільнили.
Це теж лише здогадки, бо інформацію про те, що Залужного звільнили, хоч і спростували, ніхто не писав про те, що він не міг звільнитися сам.
Та й це вже ж не перша інформація про звільнення головкома.
Улітку 2023 року американське видання Newsweek з посиланням на джерела написало, що у Зеленського розглядають можливість заміни вищого військового керівництва на чолі з головнокомандувачем Валерієм Залужним.
А ще ж минулого року про це писав депутат.
Було таке, коли нардеп від Європейської солідарності Володимир Ар'єв писав, що теж із надійних джерел отримав інформацію про звільнення Залужного.
Яка тоді була реакція влади?
Я тобі процитую міністра оборони. Деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти.
А в яких стосунках Зеленський і Залужний?
Ну, ми з ними чай не пили, тому давай і не будемо гадати. Якщо по фактам, тільки напередодні президент і головнокомандувач вшановували разом пам'ять воїнів на Аскольдовій могилі. Це вперше за довгий час вони з'явилися на публіці разом.
То, можливо, усі ці новини про нібито конфлікт із Залужним цього разу теж інформаційний вкид?
Цілком можливо, бо розпалювати внутрішні розбіжності – це російська пропаганда, яку можуть наполегливо просувати ворожі медіаресурси. А ще, припускають деякі з українських депутатів, це може бути неприємною грою з народом. Бо другий день інформація довкола цього звільнення не надто зрозуміла, і ніхто на 100% нічого розлого не пояснює. А отже, або приховують, або не домовляють.
Ну, або дивляться настільки швидко і як перевіряють інформацію журналісти.
Теж можливо, і те, і те неприємне під час війни особливо, бо ще кілька подібних вкидів і довіру до телеграм-каналів, зокрема, та й до джерел журналістів буде підірвано. Тому давай притримуватися одного – чекати офіційної інформації.
Спростування або оприлюдненого указу.